Доброго вечора. Алло, алло. Намагаюсь бути супер, абсолютно пунктуальною, 9 година. Під'єднуємося, хто онлайн, кому зараз Instagram розказує, що ми онлайн, і у нас рубрика «Почитай мені на ніч». Сьогодні я підготувала щось дуже цікаве Сергію. <laughs> Доброго вечора. Чекала вас. Hi, Jordan. I'm gonna speak Ukrainian again, so you can join us if you want. Ліля, доброго вечора. Рубрика «Почитай мені на ніч». І на сьогодні я підготувала щось, що особливо надихнуло мене останнім часом, коли я почула цю історію, і я би хотіла поділитися. Можливо, ви десь чуєте якісь класні історії, пишіть в коментарях те, що надихає вас, те, що вам цікаво слухати, і я обов'язково врахую, ми можемо поділитися з широкою аудиторією. Напишіть мені, звідки ви, як ваш день. Сподіваюся, що сьогодні був гарний день. У нас, принаймні, був більш-менш окей. Так. Рубрика «Почитай мені на ніч». Мене звати Оксана, і я вже, мабуть, з місяць читаю. Так звикла до графіку. І випробовую свою абсолютну пунктуальність. Так. Якщо ви готові, то ми поїдемо. Сьогодні я хочу розповісти бувальщину. Я не буду читати, але я розповім бувальщину, яку розповіла одна жінка моєму наставнику. І ця жіночка працювала в лабораторії, десь в Україні, в лабораторії. Історія така, що неможливо допомогти тій людині, яка не готова сама собі допомагати. Неможливо допомогти тій людині, яка не готова собі допомагати. Уявіть собі, пані, яка дуже багато років працювала в лабораторії, розповіла про один експеримент, який вона мала змогу і нагоду спостерігати протягом багатьох-багатьох років. Її завданням було щоразу по закінченню її роботи відбирати 11 хом'ячків і ставити їх у банку. Причому банку перевертали уверх дном, хом'ячка садили всерединку, і він не розумів, що банка перевернута вверх дном, тому хом'ячок природно думав, що для того, щоб вибратися з банки, потрібно просто карабкатися вгору. 11 хом'ячків. Щовечора один і той же експеримент. Для чого їх ставили в банку? Тому що, щоб вони поголодали одну добу, і на наступний день їх відправляли на експерименти, і, звичайно, всі ці тваринки гинули.
Жінка-лаборант механічно виконувала свою роботу. І одного разу її увагу привернув такий факт. Щоразу, поміщаючи хом'ячків у банку, вони всі гуртом, причому в кожній банці був один хом'ячок, вони всі гуртом починали карабкатися вгору. Дуже-дуже швидко, дуже-дуже стрімко. Годинки через 2-3 вони втомлювалися і, відповідно, здавалися. І таке в житті у людини, наприклад, ми можемо назвати, що це є приречення. Ну, доля така. Ну, мабуть, так треба, щоб сталося. І здавалося, що ці хом'ячки приречені, і вони примирялися своєю долею і просто чекали наступного дня і, відповідно, помирали. А ця жінка каже, що вона була шокована, коли постійно щоразу спостерігала одну й ту саму картину, що з цих 10, з цих 11 хом'ячків завжди був один, який невпинно, аж до самісінького ранку намагався карабкатися догори, намагався визволитися. Невпинно. Пані приходила вранці в лабораторію і бачила хом'ячка, і він мав такий вигляд. Він ще досі намагався вкарабкатись. Він падав на спинку, 2-3 секунди відпочивав і знову робив те ж саме. І пані сказала, що саме отаких хом'ячків, саме оцих, які борються за себе, їй почало ставати жалко. І цих хом'ячків 11-го вона щоразу рятувала. А натомість підкладала, щось там підкладала, відправляла в лабораторію 11, але рятувала. І так вона робила 3 роки. Вона казала, що я йшла додому і відчувала себе вбивцею, душогубцею, що я вбивала те, що так прагне жити. Забирала, рятувала, я не знаю, що вона потім з ними робила. Але, каже, на всіх інших мені було все одно, хоча вони всі були однакові, однакові тваринки. Що ця бувальщина може нам дати за урок? Який вид уроку ми звідси можемо винести? Так, дякую всім, що під'єднуєтеся. Дякую всім, що дивитеся. Напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, як на вашу думку, який урок ми можемо винести із цієї маленької історії? Адже тут декілька уроків. Юля, доброго вечора. Доброго вечора. У цій історії є декілька моментів. Декілька моментів. Найперше, ваше старання, ваше стремління, ваша жага, ваша боротьба і ваша віра розтопить серце навіть ката.
Навіть ката. І здавалося би, ситуація хом'ячка безвихідна абсолютно. Все, це фінішна пряма. І завжди, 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 якщо є віра, з'явиться хтось або щось, що повністю з ніг на голову переверне ситуацію, навіть яка здається абсолютно безвихідною. І ваша віра вселяє віру у інших людей. І іншим людям хочеться боротися, жити, іти далі. Віра. Наступним уроком може бути урок «Ніколи не здавайся». Що би перед тобою не було, якщо у тебе є віра і стратегія, ти не мусиш здаватися, у тебе немає шансу здатися. Якщо у вас щось не виходить, пробуй ще раз. Якщо ви проходите тренінг чи курс і там щось не виходить, робіть ще раз, робіть вправу ще раз, робіть ще раз і ще раз і ще раз. Аж до того моменту, поки ваша віра і стратегія не принесе вам бажаний результат. Так, от як у цього хом'ячка. Ще одним уроком може бути, і він мені подобається найбільше. Найбільше, тому що він говорить про таку штуку, яка є, в принципі, у кожного із нас, і оскільки ми живі істоти, нам це все притаманно, наприклад, така штука, яка називається заздрощі або порівняння себе із іншим. Так от, ще одним уроком з цієї бувальщини може бути не дивись на інших. Не дивися, що роблять інші. Займайся своєю справою, тому що якщо в тебе є ціль, стратегія, мета, старання і віра, у тебе не буде часу дивитися по сторонам, зрівнювати себе, порівнювати і робити так, як інші. Як ви думаєте, хом'ячок бачив інших хом'ячків, які здалися? Бачив. Як ви думаєте, він повторював робити те саме за ними, що й вони робили, здалися? Якби він робив те саме, що робили всі, якби він повірив в те, що повірила толпа, натовп, то він би не вижив. Пам'ятайте, твоя віра вселяє віру у інших. Якщо в тебе є стратегія і віра, ти точно дійдеш до своєї цілі. І ще один такий великий урок – ніколи не здавайся. Ти не маєш права здатись і почуватися приреченим. Адже ми всі молимося, ми всі просимо у Бога щось, допомогти нам, дати знак, якось підсилити нашу віру, нашу мету, нашу силу внутрішню. І яким чином ми маємо отримати зв'язок зворотній? Обов'язково Бог дасть якийсь сигнал, чи через людину, чи через ситуацію, чи через книжку, чи через притчу, приказку. Обов'язково ми почуємо цей сигнал.
І вчора в мене була така життєва ситуація, дуже глибока, і вона мене до серця не ранила, а вразила. Я вчора зустрічалася з дівчиною, яка вижила бомбардування в Умані. І вона була практично, і вона є практично єдиною, хто вижив. Дуже мало людей вижило. Історія її рятування надзвичайна. Я думала, що це справжня магія. Вона була на 7-му поверсі і мала всі шанси полетіти разом із плитами донизу і назавжди залишитись там. І мама сказала мені вчора, що вона від якогось там року, чи дня, чи якогось специфічної дати, мама там знає, вона молилася і молиться за цю свою дочку, єдина дочка у сім'ї. І в мене було таке аж всплеск енергії, тому що коли є віра, прийде ця відповідь. І якби мама не вірила, то, можливо, б дочки б не було. Так, віра, молитва чиясь, бажання, стремління, мета, бажання жити і небажання здаватися дійсно рятують навіть життя. І нехай це буде поодинокий випадок, але нехай він вас надихне. Надихне на якусь думку, на мету. Або, можливо, ви зараз знаходитесь в ситуації, коли вам хочеться здатися. Або вам здається, що щось безвихідне, що у вас немає сили. І я вас закликаю спробуйте ще раз. Згадайте того хом'ячка, який знаходився у банці для підготовки на завтра на ешафот. І у нього жодного шансу вижити не було, жодного. І приходила пані лаборант, яка його рятувала, яка по факту, за фактом, була його палачем. Які висновки можете ви зробити з цієї історії? Що для вас? Про що вона для вас? Про що вона вам нагадала? Про що вона вам розповіла? Поділіться, будь ласка. Щось ви сьогодні скромні, всі мовчите. До речі, сьогодні місячне затемнення, якщо ви бачили, там воно ще з годинку, мабуть, буде в такому ракурсі, що ми можемо побачити з України, тому збігайте і подивіться. Я всім щиро дякую за увагу. Ставте лайки, поширюйте, коментуйте, мені завжди приємно, і якщо вам заходить, давайте знати. Я вам зичу тихої, мирної ночі, гарних вихідних і до зустрічі. До побачення. До побачення. Дякую.